Слово для привітання надається нашому отцю, настоятелю нашої церкви, отцю Михайлу.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Що можна від вас сьогодні вимагати? Великої праці ні, правда? Бо ще не ваш вік. Якогось там великих там обдарованих талантів, правда? Тоже ні. Бо ми є всі звичайні, каже, прості люди. Але можемо зробити те звичайне, простеньке, що ми робимо. От, наприклад, сьогодні зібралися сюди, правда, для якогось такого маленького спортивного свята. Тому і це є вже у вас великий, каже, вклад, це є вже ваша праця, це вже є ваша прикраса цієї, каже, події, а навіть і велика, можемо сказати, заслуга, бо вшановуєте ту пам'ять тих подій, про яких ви чули, як тільки що голова зачитував. Тому будьте розумні, будьте свідомі, що це не просто так, що то є в якомусь цьому потреба. І ви вже внесли вклад свого, там, хто менший літами маленького життя, хто більший, але ви вже внесли вклад, можемо сказати, вшанування не тільки пам'яті, але і в того справи, і тої перемоги, яка колись відбувалася, коли ворог всякий, і червоний, і чорний, і зелений, та плюндрував і ходив по цій території, по тих, каже, лісах. Ви повинні про це простенько задумуватися і взяти собі то до уваги. Тому сьогодні, бачите, голова запросив, чи та й сам, напевне, треба було прийти. Через, каже, ще й скріплення вашої цієї події, тих ваших думок, вашої настанови, що ви будете в майбутньому і краще ставитися до нього, і вивчити, каже, ту якусь історію, щоб знати, що відбувалося, щоб вам хтось не говорив одне, а ви знаєте, каже, друге, або саме гірше зовсім нічого не знаєте. Запросив, каже, голова, каже, отче, прийдіть, і через слово трошечки ще й Боже, скріпіть в них ту надію, поясніть їм, що це не просто все так. Зрозуміли? Значить, закликаю вас сьогодні, як по всіх ваших церквах, хто би звідки, каже, не приїхав, що все, отець чи мама вдома, чи вчителі в школі, запрошують вас і просять вас, щоб ви були розумні, вели себе достойно, щоб ви сьогодні, навіть через мою присутність і зіслання, каже, Святого Духа і благословення моє на вас, не сквернословили, не нервувалися, були старанні, старалися показати свою, каже, силу, майстерність, бажання якось жити і якось досягнути чогось в житті через сьогоднішню таку маленьку подію і свято, яке відбувається в селі Забір'я. Зрозуміли? Ну, хай Бог вам допомагає. Христос воскрес!
Покроплю вас для підтвердження того. Для підтвердження, що я сказав, а що ви зрозуміли. Добре? А хто того не вірує чи не приймає, хай відвернеться. Так во хай стане. Туди. До лісу. Ну, добре? Нема таких. Ну, молодці. А тебе особливо, так?
Два голи маєш забити. Три? О, три.
Всі будуть забивати. Здорові були. Слави. Бога не дали наші.